Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Поставив панелі, а сонця немає. Ось вона наша мрія. Встановили ми сонячні панелі і запустили станцію в роботу. Ну а це я, щасливий власник сонячної станції. Поліз до гори подивитися, що там відбувається. Вночі був сніг і всі панелі засипані снігом. Чистити панелі я зараз не буду, тому що обіцяють плюсову температуру. Воно саме розтане. Ну а зараз я більш детально розповім про нашу сонячну станцію та поділюся враженнями стосовно її використання. Складається наша сонячна станція з 10 панелей потужністю 575 Вт компанії Canadian Solar. Основною проблемою для нас було знайти місце для розташування такої кількості панелей. Невеликий дах дачного будинку не дозволяв розмістити на будинку, тому було вирішено придбати автомобільний навіс та розташувати панелі на ньому. Також до системи входить два акумулятори 48 вольт по 100 Ах та гібридний інвертор Deye 5 кВт. Ну а зараз поглянемо, скільки виробляють панелі в похмурий день та ще й частково засипані снігом. Умови не ідеальні, при тому, що кут нахилу панелей градусів 20, плюс сонця немає, засипано все снігом частково. Ну, зранку вже вироблено 1,1 кВт. Я вважаю, що досить непогано, хоча очікування були на більше. Ну а ось тут видно, скільки дають панелі, засипані отаким от шаром снігу в системі моніторингу SolarMan Smart. Ну, що маємо, то маємо. І марно сподіватися, що взимку буде багато сонця. Я радий тому, що плюсова температура і сніг тане, і мені не потрібно буде чистити панелі. Ну, а ось зараз хочу показати, як виглядає навіс знизу. Так як я зекономив на накритті, нічим не покривав, не металопрофілем, не черепицею, нічим, то виглядає він ось так. Да, трішки прокапує, але це нічого страшного. Ну і тут, кому цікаво, ще трішки статистики, скільки ж виробляють панелі в похмурий день. Але взимку бувають і сонячні дні, і за моїми спостереженнями з моменту встановлення станції за 2 місяці було їх 10. Пропоную подивитися, скільки ж всього було вироблено електроенергії з моменту запуску сонячної станції, і зробити висновки.
І ось тут ми можемо побачити, що тотал, тобто всього вироблено електроенергії з моменту встановлення, 157,5 кВт годин. Зараз перейдемо в застосунок SolarMan Smart та детально оглянемо січень та лютий місяці. А максимально детальний огляд інвертора Deye я зроблю в наступному відео. Ну а підводячи підсумки і дивлячись на статистику SolarMan Smart, ми можемо побачити, що за 61 день було вироблено 158,1 кВт електроенергії. Це досить непогана цифра, краще, ніж нічого, але для нас цього мало. Зараз, дивлячись на статистику, я можу з певністю сказати, що ми влітку перекриємо повністю своє споживання, а взимку нам потрібно щось подумати. Тому пишіть коментарі, давайте поради. До наступних відео.